Ну і найгарячішим на фронті лишається Покровський напрямок. Утім, окупанти пробують штурмувати Сили оборони поблизу Торецька, Краматорська і Лимана. Генеральний штаб оприлюднив свіжі фронтові зведення. Отже, п'ятдесят сім штурмів за добу намагався провести ворог біля Покровська. У Курській і Сумській областях росіяни атакували майже три десятки разів. Утім, спокійно не було на жодній ділянці фронту. Окупант намагається просунутися і на сході, і на півночі, і на півдні. Збройні сили чинять опір. Наші прикордонники показали, як нищать ворога на Краматорському і Куп'янському напрямках, а також у районі Серебрянського лісництва. Минулої доби росіяни атакували тут майже три десятки разів, однак успіху не досягли. Окупант йде великими силами, але й зазнає величезних утрат. Лише завчора втрати супротивника становили тисячу сорок осіб. Також українські воїни знищили сім танків, тридцять одну бойову броньовану машину, сто тридцять сім автомобілів. А ще росіяни намагаються обстрілювати не лише позиції Зе Ес У, а й мирні населені пункти.